Давайте почнемо з того, що франшиза Sonic не для всіх. Так склалося, що від самих перших ігор з Mega Drive до наших днів розробники завжди експериментували і по суті не давали франшизі триматися якогось одного напрямку. Ми мали Sonic з мечем, в арабських казках, Sonic Galaxy, The Legend of Sonic Breath of the Wild і так далі. Цим ця франшиза манить одних та відбиває бажання грати в інших. Але такі експерименти інколи приводили до доволі хороших речей, як то серія Sonic Riders та All Stars. Місцеві рейсинги про їжачка. І що, якщо я вам скажу, що по суті ми отримали ще один рейсинг про Sonic в 2025 році, так ще й на всіх актуальних платформах. Який саме? Riders чи All Stars? Я відповім: обидва. Вітаю спільноту UA Nintendo Daily та просто повз проходящих глядачів цього відеоролика. Сьогодні ми поговоримо про ще одну спробу посадити їжака за кермо автомобіля. Пристягуйте ремінці та діставайте екстрим гіри. Ми відправляємося в Sonic Racing Crossworlds. Почнемо з того, що Sonic Racing Crossworlds – це гра, яка поділяється на, по суті, два великих режима – онлайновий та сюжетний. Давайте почнемо з сюжетного. Основою сюжетного режиму є гран-прі, і це певні набори трас, які поєднують у собі локації, які були у попередніх іграх франшизи, а також нові локації, які були створені спеціально для цієї частини. Кожне гран-прі складається з трьох гонок, у яких гравець знайомиться з новими трасами, а потім у нього настає вже четвертий фінальний заїзд, який об'єднує всі три траси, що були до цього, в одному матчі. Кожне коло відповідає одній з попередніх трас. Наприклад, перше гран-прі знайомить нас із місцевими стадіонами, мальовничим садом та водним палацом. А у фінальному заїзді ми знову потрапляємо до цих локацій, але вже переміщаючись між ними за допомогою великого кільця. Прям як у фільмі про Sonic.
Okay, use this one to get back home.
Загалом у грі є 7 основних гран-прі, по 3 траси в кожному. Після їх успішного проходження відкривається додаткове восьме гран-прі. Кожне гран-прі супроводжується поєдинком із певним персонажем у франшизі. У деяких випадках гра дозволяє вибрати суперника, в інших він визначається автоматично. Але у будь-який момент можна змінити опонента через меню. Перед стартом гонки відбувається короткий діалог між вашим героєм і героєм суперника. Ці розмови унікальні, часто доволі кумедні та завжди відповідають характеру персонажа. Вони враховують канон всесвіту Sonic і змінюються залежно від того, за якого героя грає гравець і хто є його опонентом. Завдання в кожному гран-прі – це якби успішно завершити всі 4 заїзди. Це не означає, що потрібно завжди приїжджати першим, але за загальною кількістю очків після всіх 4 заїздів ви маєте опереджати свого опонента. Вам навіть не обов'язково опереджати всіх. Вам важливо опередити саме вашого опонента.
Очки нараховуються, дивлячись, яке місце ти зайняв. Перше місце приносить найбільше балів, друге, третє менше і за спаданням. Якщо ж ви все ж таки змогли обіграти вашого суперника, то ваше гран-прі вважається пройденим. Проходьте ще 6, діставайте титри, далі секретне гран-прі і все, скажете ви? А не зовсім. Крім цього, гра пропонує нам ще два режими – парк для гонок та заїзди на час. Якщо із заїздами на час все відносно зрозуміло, то парк для гонок знайомить гравця з різними режимами гри, серед яких є й командні заїзди з ботами. Приємним бонусом є те, що як за участь у гран-прі, так і за додаткові режими, які є в грі, гра нагороджує гравця цікавими призами. Наприклад, якщо ви переможете всіх 23 суперників у режимі гран-прі, то отримаєте ексклюзивного героя для офлайн режиму, самого Супер Sonic. І це справді круто. Говорячи про геймплей, варто зазначити, що ви можете досить детально кастомізувати свій автомобіль. Від зміни передньої та задньої частини до фарбування окремих елементів і нанесення різних наліпок. Також зібрані деталі впливають на характеристики авто, так само як і вибраний персонаж. Не будемо занадто заглиблюватися в цей аспект, але поділ на автомобілі та екстрім-гіри, як у Riders, все ж варто зробити. Екстрім-гіри тут не такі, як у серії Riders, проте вони суттєво відрізняються від місцевих чотириколісних залізяк. Наприклад, гіри більш легкі та гнучкі в керуванні, що дозволяє краще маневрувати між суперниками. Машини ж навпаки, масивніші та важчі, але здатні легко завдати шкоди тим, хто катається на дошках. Втім, усі недоліки екстрім-гірів можна певним чином компенсувати, а автомобілі зробити більш слухняними у керуванні. До цього аспекту ми ще повернемося, правда, в розділі про онлайн-ігру. Поки що важливо розуміти, що гра потребує певного вивчення, аби перемагати. Якщо брати рандомний автомобіль або екстрім-гір разом із будь-яким героєм, ви ризикуєте значно знизити свої шанси на успіх. Тому майте це на увазі. Гран-прі та інші режими офлайн-моду чудово пояснюють базові механіки гри. Проблем із дрифтом чи керуванням водним або повітряним транспортом у вас виникнути не має. Також в грі є можливість детальніше почитати про кожні механіки, якщо щось було незрозуміло, починаючи від предметів, закінчуючи призначенням кілець та дрифта у цій грі. Якщо коротко, трюки піднімають вашу швидкість. Дріфт допомагає входити у повороти, чим більше кілець, тим вища ваша швидкість. Предмети дані вам для того, щоб атакувати, захищатися або отримувати швидкісну перевагу відносно супротивника. А зараз пропоную перейти до другої не менш цікавої частини гри – подій, онлайн режиму та системи гаджетів, яка тут відіграє помітну роль. Попри те, що гаджети доступні і в сюжетному режимі, пояснювати їх на прикладі онлайнової гри, мені здається, буде набагато доречніше.
Онлайн у грі поділяється на два основні типи. Це звичайні гонки та івентові заїзди. У звичайних гонках усе якби класично, це три кола, предмети, суперники, ну якби стандарт, перевірений століттями. Тут ваша головна мета дістатися фінішу першим. Івентові заїзди – це вже окремий, командний формат з унікальними правилами. Наприклад, акцент може робитися на дрифті, зборі кілець чи інших завданнях. Команда, яка найкраще виконує поставлену задачу, отримує додаткові 10 очок. Ці заїзди нагадують тімплей в Team Sonic Racing. А ще тут можна отримати сезонні безкоштовні батл паси з призами. Важливо відмітити, що якщо доступні онлайн-івенти, доступ до звичайних онлайн-гонок закритий. Це тупо, але воно чомусь так працює. Попри знайому структуру, кожна гонка відчувається по-своєму. І головна причина цього – це комбінація предметів, характеристик та гаджетів. І це робить кожен заїзд унікальним. Предмети випадають максимально рандомно. Ніколи не знаєш, як пройде гонка. Можна стартувати на 12-му місці, але завдяки скілу, правильно підібраним гаджетам і хорошим предметам опинитися на першому місці. Прям як у мене вийшло ось тут. Гра не без недоліків. На релізі у мене були виліти, іноді сервери не давали доступитися до онлайну, а ще гра може заблокувати доступ, якщо часто залишаєте гонки, тому не робіть цього. Важливо розуміти, що в Sonic Racing Crossworlds усе, що ви обираєте, це не просто косметика. Ваш транспорт, гаджети, їхня комбінація реально впливають на результат. Давайте глянемо на гаджети. Розглянемо гаджети на прикладі дріфта. На цьому футажі два заїзди. Перший у режимі Time Trial без гаджетів дрифта. Другий із чотирма гаджетами, які покращують дрифт. З цими гаджетами я можу швидше заряджати свій дрифт, а також дійти до четвертого ступеня дрифту, а вдало вийшовши з нього, отримую ще й неуязвимість. У режимі на час ця неуязвимість не дуже помітна, але в онлайн-гонках, коли навколо летять усі можливі предмети, навіть кілька секунд неуязвимості можуть зберегти перше місце. І таких гаджетів у ігрі багато. Ви можете стартнути з монстр-траком, як у тих мемних футажах на ютубі, де чуваки просто розносять усіх на апотосі.
Або ви можете скомбінувати гаджети на прискорення на віспів і отримати буквально 3 предмета віспів прискорення з самого старту. Але не думайте, що ви зможете знайти ідеальну комбінацію, яка от всіх винесе. Ні, так не вийде. Там, де ви отримуєте перевагу, ви щось обов'язково втрачаєте. Якщо захопитися лише швидкістю, транспорт стає крихким, і суперники обов'язково скористаються цим. І просто при любій можливості будуть спамити різними предметами, пробувати збити під час дрифту і так далі. Тому тут головне баланс. Не збирайте сетап лише на дрифті чи лише на прискореннях, це не гарантія перемоги. Завжди знайдуться гравці, які зрозуміють вашу стратегію. Балансування гаджетів – це якби ключ до успіху в цій грі. Використовуйте гаджети на характеристики, разом з гаджетами на кільця або предмети. Це не складно. У меню все чітко розділено по категоріях і має детальний опис. І вам ніхто не забороняє просто піти в гран-прі і протестувати різні варіанти, якщо щось не зрозуміло. На кінець скажу, що оптимізація в ігрі непогана як для п'ятого Unreal, але чуда не чекайте. Resolution адаптивний, може падати нижче 720p в портативі, лок на 30 FPS. Щоправда, FPS стабільний, навіть в онлайн-гонках. І це непогано. Якщо ви хочете більш детальніше про це дізнатися, рекомендую вам ознайомитися з тестами на YouTube. Благо їх доволі багато наразі. Музика в ігрі доволі посередня. Мені багато треків не сподобалося, але є декілька, які можна, так би мовити, додати у плейлист. Їхня проблема в тому, що вони звучать якось нечисто, як сказав один із моїх колег. Тобто, яка скрипучість постійно в них з'являється, вокал постійно придушений, і воно звучить не дуже. Є хороші треки, але музика — це явно не сама сильна сторона цієї ігри. В всіх інших аспектах ігра доволі непогана, і вона мені подобається. Чи варто брати її кожному? Сумніваюсь. Ну але якщо ви любите аркадні рейсинги і вже награлися у Mario Kart, хочете спробувати щось нове і не боїтеся нових важкостей, які можуть виникнути з гаджетами, характеристиками і так далі, можете спробувати по знижкам. А я фанат sonic. Я буду грати, тому що, це моя дорога. Дякую всім за перегляд цього відеоролика. З вами був C1RTX. Всім до нових зустрічей.
What you see is what you get. Just a guy that loves adventure. I'm Sonic the Hedgehog!